Держава підтримує одиноких матерів і батьків, надаючи допомогу на дітей до вісімнадцяти років, а також до двадцяти трьох років, якщо дитина навчається за денною або дуальною формою. Детальніше про те, хто та як може звернутися про цю допомогу, а також про розмір виплати нам розповість Катерина Козак, начальниця відділу надання житлових субсидій Головного управління Пенсійного фонду у Вінницькій області. Пані Катерино, мої вітання.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, детальніше, хто ж, власне, може отримати допомогу?
Дану допомогу може отримати е, одинока мама, одинока уп- е, у- усиновлювач, якщо в документах про, в свідоцтві про народження про дитину відсутній запис про батька, або цей запис здійснений за вказівкою матері чи батька. Також може е, отримати допомогу е, мати або батько, якщо у разі смерті одного з подружжя, якщо на дитину не призначена пенсія по втраті годувальника або інша соціальна пенсія по втраті годувальника.
Розкажіть, який розмір допомоги і чи для всіх, хто звертається, він однаковий?
Значить, допомога призначається на дитину до вісімнадцяти років або на дитину до двадцяти трьох років, якщо вона навчається за денною або дуальною формою навчання. І вона, ця допомога розраховується як різниця між стовідсотковим прожитковим мінімумом для дитини певного віку та середньомісячним сукупним доходу на одну особу, е, визначеного протягом шести місяців. І розмір цей буде об-, ну, однозначно од-, е, різний, тому що на кожну дитину прожитковий мінімум різний. І, наприклад, до дитини, для дитини до шести років цей розмір дві тисячі п'ятсот шістдесят три, для дитини від шести до вісімнадцяти років він визначений у розмірі тис-, три тисячі сто дев'яносто шість гривень, а для дітей для віс-, від вісімнадцяти до двадцяти трьох років, якщо вони навчаються, він визначений у розмірі три тисячі двадцять вісім гривень.
Ще розкажіть, які документи необхідні та куди звертатись для оформлення і, власне, статистика, скільки наразі діток у Вінницькій області, які можуть скористатися такою допомогою.
Для призначення даного виду допомоги необхідно при-, е, необхідно подати заяву, яка є встановленого зразка, декларація про май-, е, майновий стан особи, е, документ, що посвідчує особу, копія свідоцтва про народження дитини, е, витяг з Державного реєстру актів цивільного стану про на-, реєстрацію народження дитини або довідку про народження дитини. Е, Також можемо, м, брати довідку про доходи, якщо, е, в-, е, людина задекларувала певний дохід, а інформація про нього у державному реєстрі відсутня. Е, На обліку, на обліку, да, в пенсійному фонді, го-, на нашому головному управлінні перебуває сімсот двадцять отримувачів даної державної допомоги.
І на завер...
На це піш-, на, е, вони були профінансовані на суму дев'ятсот шістдесят три тисячі вісім десятих тисяч гривень, і середній розмір даної допомоги складає тисячу триста тридцять вісім гривень шістдесят сім копійок.
І на завершення, чи є обмеження, чи винятки, коли ця допомога не призначається?
Так, звичайно, як і кожна допомога, є свої винятки і на цю допомогу. Тобто право на її отримання немає у осіб, якщо на, у особи зі складу сім'ї наявні два житлових приміщення, крім, звичайно, певних винятків. Якщо станом на перше число, з якого признач... якщо на дату звернення, коли призначається дана допомога, у складі сім'ї є депозит, і на ньому більше, ніж сто тисяч гривень. Немає права також особи, якщо у складі сім'ї є особа, яка досягнула вісімнадцяти років, та на дату, на, на початок періоду, за який береться доходи, вона не працювала, не вела підприємницьку діяльність, не навчалася. Також не мають права, якщо дитина перебуває на повному державному утриманні, або вона одружилася, або тимчасово працевлаштувалася. Немає права ще один випадок, якщо один із членів сім'ї здійснив купівлю на, протягом дванадцяти місяців перед зверненням або під час отримання даної допомоги на суму більше, ніж п'ятдесят тисяч гривень. Це може бути як купівля будинку, любого будь-якого житлового приміщення, земельної ділянки, валюти та інших речей.
Пані Катерино, дуже дякуємо вам за роз'яснення і дякую, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Дякую.
І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Катерина Козак, начальниця відділу надання житлових субсидій Головного управління Пенсійного фонду України у Вінницькій області.